Майстре, у мене питання.
Так.
Ти сказав, що мій благородний рід був винагороджений імператором, і ми отримали замок посеред пустелі в Оазі.
Саме так.
Угу. До цього цим замком правила династія Аберингів, наші кровні вороги.
Все правильно.
І вони залишили нам цей замок без бою і не висказали жодних претензій.
Угу.
А чи правильно я пам'ятаю, що в цій пустелі живуть кочівники, які навчилися виживати в суворих умовах, і вони постійно нападають на шахти, де видобувають кристали арканію, <gasps> субстанції, що дозволяє створювати закляття, постійний ресурс, що використовується в першу чергу для телепортації, на якій тримається глобальна економіка цього світу? Так. Минулої гри, коли ми були в одній із шахт. Ти сказав усім пройти ряд кітки тілобудови. Всі пройшли. Окрім варвара. Він бачив, як ти сказав тоді, священну війну, майбутнє. Що ти хочеш? Я хочу блакитно-небесні очі, можливість бачити в майбутнє і тіло фіалкового хробака. Тоді я нікому не порекомендую перечитати Дюну. Ліза.